Вітаю! Мене звати Соломія Сивак. Я є студенткою четвертого курсу відділу оркестрові струнні інструменти Тернопільського мистецького фахового коледжу імені Соломії Крушельницької. Мій науковий керівник Наталія Букало, з якою ми разом підготували доповідь на тему «Молодіжний симфонічний оркестр України. Багатовекторність його діяльності». Для мене ця тема є актуальною, оскільки я є учасницею цього культурно-музичного проєкту. Молодіжний симфонічний оркестр України – це унікальний проєкт, який об'єднує талановитих молодих музикантів з усіх куточків України. Оркестр заснований у дві тисячі шістнадцятому році з ініціативи відомої української диригентки Оксани Линів та за підтримки трьох німецьких інституцій – Бетховенського фестивалю в місті Бонн, Федеративного молодіжного оркестру Німеччини, медіаресурсу Deutsche Welle, а також в партнерстві з фестивалем «Львів Моцарт». двадцять п'ятого серпня дві тисячі сімнадцятого року відбувся дебютний концерт новоствореного оркестру спільно з Федеративним молодіжним оркестром Німеччини на закритті Міжнародного фестивалю класичної музики «Львів Моцарт» у Львівській національній опері, а наступного дня у Національній філармонії України в Києві. Основними завданнями молодіжного оркестру є бути платформою для розвитку молодих музикантів через міжнародні та національні проєкти, популяризувати класичну музику для нових поколінь та аудиторії за допомогою комунікаційної стратегії, музичних програм, аудіовізуальних проєктів, поширювати українську класичну музику, відкриваючи її скарби та представляючи їх у світовому культурному контексті. Молодіжний симфонічний оркестр України щорічно проводить прослуховування музикантів до свого складу. До відбору запрошуються молоді музиканти від дванадцяти до двадцяти п'яти років, які майстерно володіють грою на духових, ударних та струнно-смичкових інструментах. Бажаючі подають онлайн-заявку, додаючи два записи різнохарактерних творів на вибір – концерт та п'єса з акомпанементом чи без, та запис виконання обов'язкових оркестрових труднощів. За результатами конкурсу найкращі виконавці зараховуються до основного чи резервного складу оркестру. Після оголошення майбутніх проєктів за участю YsOU, учасник оркестру, який бажає взяти в ньому участь, подає онлайн-заявку. Згодом кожен повинен записати та надіслати відео свого виконання певних оркестрових труднощів, і лише після цього формується склад оркестру для конкретного проєкту. Зайвим є говорити, що музиканти оркестру вже до приїзду на репетиційну базу повинні опрацювати весь матеріал та бути готовими, адже зазвичай час репетицій дуже обмежений.
Перша фаза репетицій відбувається у групах за секціями. З музикантами працюють коучі, запрошені високопрофесійні музиканти з різних куточків світу. Наступний етап, дуже хвилюючий та відповідальний, це репетиції цілого оркестру. Тут панує неймовірна атмосфера і всі з нетерпінням чекають на репетиції з головною диригенткою оркестру Оксаною Линів. Оксана Линів є видатною постаттю на міжнародній сцені та вважається однією з провідних диригенток молодшого покоління. Пані Оксана увійшла в світову музичну історію як перша жінка-диригент Італійського оперного театру, Байройтського оперного фестивалю та перша українська диригентка в історії Метрополітен Опера в Нью-Йорку. До її значущих досягнень входять виступи в Баварській державній опері, Державній опері Берліна, Оперному театрі Риму, Королівському оперному театрі Ковент-Гарден, Національній опері Парижа, Опері Франкфурта, Гранд-Театрі дель Лісео Барселони, Театрі ан дер Він та Державній опері Штутгарту. Диригентка опікується вихованням молодих музичних талантів та з великою пристрастю присвячує себе просуванню класичної музики на міжнародному рівні та в Україні. Від дня заснування оркестру студенти Тернопільського мистецького фахового коледжу імені Соломії Крушельницької брали участь в цьому мистецькому проєкті. Я є учасницею YsOU з дві тисячі двадцять четвертого року. Минулий рік був дуже насиченим та багатим на проєкти. Оркестр побував у десяти країнах, двадцяти містах, зіграв двадцять чотири концерти з десятьма солістами та двома хорами. Перший концерт, в якому я брала участь у складі Молодіжного оркестру України, відбувся у Страсбурзі під патронажем Урсули фон дер Ляєн, президента Європейської комісії, та був присвячений сімдесятип'ятиріччю з дня заснування Ради Європи. Це був незабутній та дуже зворушливий концерт, адже крім творів Шумана, Мендельсона, Алмаші, тут відбулася французька прем'єра кантати Євгена Оркіна «Татусева книга». Цей твір присвячений пам'яті дитячого письменника Володимира Вакуленка, замордованого російськими окупантами в Ізюмі. В рамках весняного туру відбулись також концерти у церкві Святого Стефана в Майнці, у всесвітньо відомому місці виховання видатних музичних талантів Академії Кронберга, Німеччина, та у Хельсінкі, Фінляндія, де зустрілися разом Молодіжний симфонічний оркестр України та оркестр Академії Сібеліуса. Влітку Молодіжний симфонічний оркестр України здійснив одразу дві світові прем'єри – «Фугу смерті» на вірш Пауля Целяна та «Реквієм по поету», написаний під враженнями від звістки про смерть на фронті поета Максима Кривцова.
Музику до обох творів написав український композитор Євген Оркін. Прем'єра «Реквієму» відбулася в рамках концерту, яким ми відкривали Люцернський фестиваль. Тут також прозвучав і віолончельний концерт Едварда Елгара, який ми зіграли з блискучим віолончелістом Володимиром Зінкевичем. Після концертів в Ренсбурзі, Нюрнбергу, Люцерні та чотириденного відпочинку в швейцарських Альпах відбувся завершальний виступ нашого літнього туру дві тисячі двадцять четвертого року на фестивалі Берліоза. Відкриття концерту з увертюрою «Король Лір» Гектора Берліоза було глибоко символічним, адже ми виступали у місті, де народився цей відомий композитор. До програми також увійшли «Місто Марії» Золтана Алмаші, «Симфонія номер один» Шумана та концерт для фортепіано з оркестром номер два Каміля Сен-Санса, який ми мали задоволення грати разом з винятковим македонським піаністом Симоном Трпчеським. Завершувався рік осіннім дебютом у Польщі в рамках фестивалю «Українська весна», де на концерті під керівництвом польського диригента Норберта Твурчинського наш оркестр виконав твори Бетховена, Губаренка та Малішевського. Особливою родзинкою програми стало виконання камерної симфонії Губаренка разом із відомими українськими скрипалями Валерієм Соколовим та Андрієм Мурзою. А дві тисячі двадцять п'ятий рік розпочався для оркестру виступом камерного складу під керівництвом Оксани Линів на традиційному благодійному концерті у Модені, Італії. Добровільні пожертви, зібрані у кафедральному соборі у вечір заходу, були спрямовані на підтримку потребуючих українців, зокрема дітей та молоді. Любов до музики та приємна дружня атмосфера в колективі, спільне музикування об'єднують в оркестрі музикантів з різних куточків України. Молодіжний оркестр є справжньою творчою лабораторією музики, школою виховання сучасної української молоді в найкращих європейських традиціях. Сотні молодих музикантів від часу заснування оркестру мали змогу у високодуховній атмосфері пізнати чудовий світ музичного мистецтва. Пропоную вашій увазі прослухати фрагмент кантати Євгена Оркіна «Татусева книга».
Дякую за увагу!